Який то неоціненний скарб таїнство святого Покаяння! Яким скарбом і та влада Святої Церкви, і та можливість позбутися гріха, і ця певність, що й у небі гріх відпущений. Дійсно, прецінним скарбом людини є Божа доброта і милосердя Небесного Отця, і та дорога, що веде до неба. А яким нерозумом легковажити Божу доброту, не цінити того небесного дару, який нам вертає життя і здоров'я.